Ми повинні зробити так, щоб Україна якомога краще була підготовлена і на наступний період наступу. Історія вчить, що важливо виграти не лише війну, а й виграти мир. Це має бути план вільного світу на чолі зі Сполученими Штатами, як захистити демократію і побудувати нову Україну.
Україна має розробити загальну візію, стратегію і виконати реформи, які б давали впевненість людям у тому, що в це варто вкладати гроші.
Світовий банк в лютому цього року заявив, що до лютого Росія завдала 411 мільярдів доларів шкоди Україні. Що Росія мусить зробити, це виписати чек Україні на принаймні 400 мільярдів доларів.
Ми не збираємося зупинятися на жоден день по звільненню нашої території, і це не залежить від пори року.
Чітка позиція Київського безпекового форуму запрошувати на наші події всіх українських політиків. Наш простір – це простір позапартійний, це простір політиків в її головному смислі, творення цієї політики.